Найсмачніший закарпатський боб левеш у французькій чавунній каструлі. Зберігайте рецепт. Заливаємо воду у каструлю, додаємо копчені ребра, одну цілу цибулину, лавровий лист та перець горошком. Посолити і варити п'ятнадцять хвилин. Додати моркву та корінь селері і варити ще п'ятнадцять хвилин. Тепер цибулю можна вийняти, ребра відділити від кісток. В бульйон влити томатну пасту та повернути м'ясо з ребер. Тепер робимо засмажку. Цибулю обсмажити на смальці чи олії, додати домашню копчену ковбаску, додати паприку, як без неї в закарпатських стравах, а також борошно. Вимішуємо, щоб не було грудочок, і додаємо декілька черпаків бульйону, петрушку, гострий перець та часник. Тушкуємо усе це і перекидаємо в каструлю. В такій каструлі готувати найкраще і зберігаються всі корисні елементи. Якраз час додати квасолі і варити ще п'ятнадцять хвилин. За той час робимо галушки. Знадобиться одне яйце, сіль та борошно. Яйце збиваємо і поступово додаємо до нього борошно, щоб вийшло м'яке тісто, яке відривається. І формуємо з цього тіста ось такі галушки, які додаємо до нашого супу. Він виходить неймовірно смачний, ароматний та наваристий. А де купити таку каструлю, обов'язково залишаю в посиланні під відео. Пробуйте та готуйте.